Всіх вітаю! тринадцяте серпня. Давайте пройдемось по новинам. А новини в нас які? Путін готов завдати ядерного удару. Флот Р Ф пройшов навчання ядерних ударів по Європі. На карті тут карта є, тут тридцять дві цілі. Ну, запитаємо за це. Ну, знов погрожує. Те, що я вам, пам'ятаєте, на днях казала, що буде знов погрожувати. Знов ядерка по Європі, по Америці і по Україні. Ось запитаємо так. Що ще тут? Британія відмовила Україні бити Storm Shadow по Курщині, по Курській області. Ось так. А ось ця, ось це інтерв'ю Трампа цьому Ілону Маску, там взагалі комедія, запитаємо за це. Далі, З С У вже біля Курчатова, десять-п'ятнадцять кілометрів від АЕС, запитаємо. Новини ще з Р Ф, нібито американські еліти невдоволені Зеленським і шукають йому заміну, щоб можна було домовитись з Росією, і розглядають Арсена Авакова. Взагалі якийсь бред. Так, запитаємо це. Далі ви питаєте, а що чекає Білгород? Це правда, що З С У на кордоні Курщини пройшли без бою і без проблем? Ну, запитаємо. І також ви питаєте про хлопців, які зараз теж в Курській області, чи є їм небезпека від тактичного ядерного удару. І ще, до речі, в Курській області росіяни розстрілюють, росіяни розстрілюють росіян. Потім приїжджає преса, вони все це знімають і викладають, нібито ось, дивіться, що зробили З С У. Ну, тобто їм треба зараз по максимуму облити нас кров'ю, грязю. Збройні сили зробити теж монстрами, хоча це насправді не так. Ось таке ми будемо дивитись. Так, спочатку давайте подивимося ось цю ядерку. Ой, Боже, як ви дістали. Так, де вона? Я її вже тут. Ось. Путін е, погрожує знов завдати ядерного удару. Перед цим флот Р Ф проходив навчання нанесення ядерних ударів по Європі. Це пише Financial Times. Так, давайте запитаємо. Путін М, Давайте спочатку Європа. Путін. е, Буде наказ е, Путіна. Давайте так, Росія застосує ядерну зброю проти Європи. Ну так, Росія застосує ядерну зброю проти Європи. Домовленості, правосуддя, Ієрофант. Ядерну зброю проти Європи Росія застосує. Уход від цього. Погрожувати будуть. Е, Це такі домовленості, ось, будуть лякати трійкою мечів. Нібито за- по правосуддю, нібито ви на це заслуговуєте, е, стосовно все, що пов'язано з війною, але потім, бачите, карта уходу від цього. Так, ну тут, тут уход від цього. Далі, давайте ми спитаємо за Україну. Е, Р Ф застосує ядерну зброю на території України. Зараз почалися знову погрози. Р Ф завдасть ядерного удару по Україні. Знов почалися погрози. десять мечів. Паж Пентаклі. Двійка, тупік. Дев'ять жезлів. Дев'ять кубків. А ось тут я вам скажу так, в нього тут, е, в них, в нього тут роздуми. Тут знаєте, що показує? Ну, в принципі, ні, але тут щось може бути на прикордонні. Ось прикордоння і десять мечів. Мені не подобається. десять мечів і дев'ять жезлів, як прикордоння, стосовно ядерної зброї. Може бути Україна. Ілюзія. Ні. Ні. Ні, не буде. Це ілюзія. М, Будуть погрожувати прикордонним областям ядерною зброєю. Так, давайте ще раз. Чи застосує Росія ядерну зброю проти України? Ось зараз знову йдуть погрози. До речі, Україна перемогла. Захист, зміна, десять кубків. Чи застосує ядерку Росія проти України? Карта пасиву і десять жезлів. Це дуже важко зробити. Але е, погрожувати ось будуть. І Україні, і Європі, і Америці, коротше, всім. Ну, не показує, слава Богу. Я спочатку тут запереживала, потім, бачите, перепитую, воно каже ні.
Так, тут ми зрозуміли. Далі. Так, далі, знаєте, що Британія відмовила, відмовила Україні в застосуванні ракет Storm Shadow для ударів по Курській області. Це погано. Не хочуть зв'язуватися з Путіним. Ну, з його ядеркою, скоріш за все. Британія відмовила Україні в застосуванні ракет Storm Shadow по ударі, для ударів по Курській області. Чому? І чи, чи це правда? Ілюзія. Дивіться, це ілюзія. Ну, це повідомлення каналу Телеграф. Ілюзія. Україна, башня і ресурси. Ну, тут взагалі карта каже, що це ілюзія. А ну зараз давайте я перепитаю. Чи правдива ця інформація, що Британія відмовила, заборонила Україні бити своїми Storm Shadow по Курській області? Це правда, що Британія відмовила? Ну, тобто не дозволяє. Рух, вибір, війна, військові дії, страшно, домовляються. Я вам скажу так, тут ще рішення, рішення вони ще не прийняли, вони тут ще домовляються. Тут вибір, тут домовленості. Тут стосовно, де можна, ось тут, де йдуть військові дії, там можна. Ну да, бояться, трошки бояться. Але щоб вони прям вже вирішили, ще йдуть перемовини ось в світі, домовленості стосовно цієї зброї. Нема тут ще остаточного рішення по картам. Тому і випала ілюзія спочатку. Так, далі. Інтерв'ю Трампу, інтерв'ю Трампа Ілону Маску, його найліпший дружбан. Що він тут каже? Байден припустився помилки, запросивши Україну в НАТО. У З С У не вистачає особового складу, а втрати України набагато більші, ніж повідомляють. А в Росії які втрати? Трамп планує порозумітися з Путіним, а раніше погрожував йому за можливу атаку на Україну. І взагалі Трамп назвав Путіна чудовим переговорником. Зрозуміло? Ну, ось цей Трамп, хочеться сказати, знаєте, хто він? Прости Господі, ну ви зрозуміли. І туди, і сюди, і умний, і красивий. І хочу і тут сісти, і ножки простягти. Ну, в мене нема слів. Просто, знаєте хто? Сіксота, ось, хочеться сказати таке слово. Оце Трамп. Інтерв'ю Трампа Ілону Маску.
Обмеження, сковуючі действия, обмеження, задоволення. Інтерв'ю Трампа, Дональда Трампа Ілону Маску. Інформація, Ієрофант, задля захисту, задля задоволення, планувалося, обман, сім мечів, десять ще. Ну, тут взагалі карти знов кажуть про цього Трампа, що дійсно хвора людина. Душ... Знов трійка мечів. Душевна, десять мечів, трійка мечів і пасив. Це карти кажуть, що душевно хвора людина. Все, що він каже, це сплошний обман. Ну, тобто ні одному слову вірити нельзя, не можна. І взагалі його цікавить тільки гроші. Гроші, гроші, дев'ять монет, десять монет. Ще більше хочу, ще більше хочу. Дитина, дитина, господі, людина хвора, м- диявол на нього, до речі, падає. Людина просто хвора, в неї хвороба, ось ця манія величия і жага влади. Ну, все. І тут сім мечів падає, тобто обман, хитрість, все, що він каже, це суцільна брехня. Ладно, далі. Так, що я ще тут хотіла запитати? Ага, ось З С У біля міста Курчат... Курчатов на Курщині. десять-п'ятнадцять кілометрів до Курської АЕС. Ну що, запитаємо? Наші дійдуть до АЕС Курської? Башня. Башня їх там чекає. Колісниця. Військові, робота, ограничення. Там важко. Важко їм буде дійти до Курської АЕС. А ну ще раз, З С У дійдуть до Курської АЕС. Їм там залишилось десять-п'ятнадцять кілометрів. десять кубків, удари. Пасив. Знов десять мечів. В принципі, дуже великий шанс, що дійдуть, але вони там щось почали їх дуже сильно поливати огнем зверху. Або каби, або, ну, важко, обстріли, починаються обстріли, важко дійти. Розумієте?
Але, але дійдуть, дійдуть. Ось так. До речі, ще багато людей, знаєте, що пишуть? Деякі е, не згодні з тим, що зараз трапилося, ну, на Курщині, що наші туди пішли. Деякі, навпаки, вважають, що по-іншому не, не можна було вчинити. А знаєте, як я думаю? Я думаю так, що м, я думаю, що це, в принципі, непогано. Ну, ви знаєте, обстріли, вони як планували, так вони і плануються. Хоч є Курська область, хоч нема. Ядерку як шантажували, так і будуть шантажувати. Нам треба вагомий е, важіль впливу на них. Тобто з ними треба вчинити так само, як вони з нами. Ну, я не маю на увазі там знущатися над їхніми росіянами, ні. Я маю на увазі, що е, тими діями, що вони захопили Запорізьку станцію і шантажують. Е, треба мати якийсь вагомий, е, ви зрозуміли, ар- аргумент проти них, щоб йти дійсно на домовленості. Якщо в нас не буде ніяких козирів в руках, ми втратимо наші території, наші всі землі. Тобто не було іншого виходу. Якщо б це не було, нам би прийшлося, владі прийшлося би здавати всі ці області. А так є шанс. Є шанс покінчити з Путіним і закінчити війну, і повернути свої території. Ну, це моя думка. Пишіть, що ви думаєте. Да, звісно, страдає зараз Сумщина. Дуже сильно, да. Тут я згодна. Вони дуже сильно обстрілюють Сум- Сумщину. Так, новини з Р Ф. Американські еліти невдоволені Зеленським, шукають заміну таку, щоб можна було е, домовитися з Росією. Ну, тобто шукають нового президента. Розглядають Арсена Авакова. М, Що це за інформація взагалі? Правдива чи ні? Замість Зеленського Росія вже е, готує заміну Арсена Авакова. Не нормально взагалі? Росія вже знайшла заміну. десять жезлів. Це якась взагалі хитрість, ну взагалі бред. І диявол. Бред диявола. М. Ну це нормально? Пасив. Трійка мечів, удар в серце. Це для їхніх людей зроблено. Ось бачите, їхні люди для них. Інформація для них, нібито ось. Ми там вже шукаємо заміну Зеленському. А ви не хочете написати, що Путіну вже там недовго залишилося?
Так, ладно. Білгород, ви питаєте, що чекає? Що чекає Білгород? В плані, в плані українського прапору. Що чекає Білгород? Карта України випала. Що чекає Білгород? Диявол. Там взагалі Білгород, дивіться, диявол, башня і смерть на вас чекає. Я не знаю, що у вас там буде відбуватися, але дивіться, Білгород. Диявол, башня і смерть. Якщо б я ці поєднання карт побачила десь, я б сказала, це якась ядерка чи що. Ну, взагалі жах. Ну, щось Білгород там таке взагалі. Не буду казати. Так, це е, правда, що З С У на кордоні Курщини. Чи правда, що З С У на кордоні Курської області пропустили без бою та без проблем? Чи правда, що З С У на кордоні Курщини пропустили без бою, без проблем? Україна. Пасив. Ілюзія. М. Була якась, да. Там, хт- там були домовленості, хтось допоміг, допомога, перемога. Тобто з кимось там домовились на кордоні і е, допомогли пройти. Дійсно, бачите, перемога, допомогли пройти без проблем. З кимось там м, було, були домовленості. Хтось допоміг, дійсно. Це дійсно. Так, також ви питаєте, З С У е, в Курській області наші хлопці, чи йде їм там небезпека, можливо, від тактичного ядерного удару? Тому що Росія, ну вона ж здатна на все, їм все одно куди бити. Ех, небезпека для хлопців З С У в Курській області від тактичної ядерної зброї. Король монет, дом, кубки, луна, дурень. Я б сказала, не тактичної ядерної зброї, а хімічної. Там є небезпека, да. Хімічної, бо луна — це хімія і дурень, щось таке нове хімічне. Щось, е, да, їм там є загроза, небезпека, дійсно є. В цьому плані є. Ну тут більш якась хімічна, щось таке. Ось такі справи. Всім тихого дня.